Маріє, Маріє, Мати Божа. На небеса. На горах святих, побачивши Твоє Вознесіння, Христе, сяйво слави Отця, оспівуємо світлом осяйний вид лиця Твого, поклоняємося страстям Твоїм, почитаємо Воскресення і славимо преславне Вознесення. Господи, помилуй нас. Ви вже пережили зі мною хресну дорогу. Ви були радісно вражені моїм воскресінням. Тепер я іду до Отця. Але знайте, я буду з вами завжди аж до кінця світу. Насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Твого, бо Ти породила Христа і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, між жінками, і благословенний плід лона Твого.
Там якийсь один є.
Збавителя душ наших.